Моя бригада з червня 22-го року знаходиться на Донбасі. До того я був добровольцем на Київщині, брав участь в штурмових діях, не на блокпостах. З червня 22-го року безвилазно, безротаційно моя бригада перебуває на найважчих ділянках фронту. Зараз це Часів Яр, перед тим був Бахмут, перед тим був Нью-Йорк Майорський, який ми тримали і не здавали, і там не відступали ні на метр. Навпаки, трошки навіть посилював позиції. Я знаю, наскільки всі втомилися, повірте, я знаю, наскільки я хочу додому і всі хочуть додому. Я знаю психологічний стан, але це не може пояснити дезертирство з поля бою. Тому що я знаю інші приклади простих хлопців, які заходять на позиції, від 30 діб сидять на позиціях, отримуючи в день коптером до 50 грам води, не маючи жодного зв'язку, і фактично, ну як смертники йдуть, і вони йдуть, і займають ці позиції.